Уявіть, що ви дитина, яка сидить собі вдома, малює якісь прикольчики, поні, анімешних дівчаток і реалістичні очі. Батьки кажуть, що у вас талант, і ви натхнені своїм успіхом ідете в художню школу. Ви заходите у приміщення школи, думаючи, що прийшли втілити свої геніальні ідеї і шукати однодумців. Але замість цікавих та незвичних малюнків перед вами постають глечики. Ну і нащо вони треба? Як глечики допоможуть цій дитині навчитись малювати анімешних дівчаток? Саме про це я сьогодні розкажу. Тож, тема відео прості форми та їх поєднання. В цьому відео я спробую пояснити, навіщо вивчати прості форми, як вони допомагають вчити освітлення і як вони впливають на динаміку та характер малюнку. А перед цим хочу порекомендувати YouTube канал Андо Камі. Якщо ви шукаєте цікавий українськомовний контент з малювання, то вам саме туди. Андо обирає дуже цікаві та незвичні теми для відео, які супроводжуються спідпейнтами її чудових малюнків. Тож обов'язково переходьте на її канал, посилання залишу в кінці відео та в описі. Отже, переходимо до основної частини відео. Навіщо потрібно вивчати прості форми? Форма – це один із основних засобів малювання. Я для себе виділила чотири головні речі, з яких складається малюнок, а саме форма, освітлення, колір та композиція. Знання форм частково допомагає вам закрити одразу дві потреби, а саме саму форму і освітлення. На просторах інтернету ви могли побачити дуже багато туторіалів. Як намалювати людину, як намалювати руки, як малювати кота, який сидить, як малювати веселі хмаринки та райдугу. Можете продовжувати цей список вічно. Так от, хоч ці тутори і допоможуть вам навчитись малювати одну конкретну річ, але скіл ваш не підвищать. Щоб вміти самому розуміти, як і що малюється, нам потрібно вміти комбінувати прості форми. У нас є коло, квадрат, трикутник, прямокутник та їх тривимірні версії – шар, куб, піраміда та циліндр. Якщо вміти малювати ці фігури і вдало їх поєднувати, то вам не потрібно буде стільки туторіалів. Повертаємось до питання, чому в художній школі всі малюють глечики. Бо це одне з найпростіших поєднань форм. Зверху циліндр, далі шар і знизу перевернутий обрізаний конус. Отже, коли ви вивчаєте прості форми, вам допомагає це поєднувати їх у складні структури. Зараз ще розберемо приклади такого поєднання форм. Почнемо з простого і продовжимо складнішим. Глечики ми вже розібрали, шукаємо приклади ще. Вчимося малювати, наприклад, квадрат та прямокутник, та куб та паралелепіпед у перспективі. І ми вже можемо намалювати якийсь будинок. Якщо ви вмієте малювати циліндр у всіх його проявах, ви можете намалювати будь-який стакан. Хочете намалювати вазу, поєднуєте форми, які бачите в цій вазі. Іншу вазу поєднуєте інші форми. На відео я покажу приклади. Так само хочете намалювати якусь пташку, наприклад, розбиваєте її на форму, малюєте пташку. Око, наприклад, це просто два шари, які накладаються одне на одного, тому його також не так вже й складно малювати. Людину теж можна розбити на форми, бо будь-яка частина нашого тіла може бути намальована за допомогою використання простих форм.
Ви могли бачити, яка кількість різних художників і як по-різному малює людське тіло, як по-різному розбиває його на форми. Хтось малює овалами, хтось кубами, і це все має місце бути. Головне, щоб вам було комфортно. Тому замість того, щоб дивитись на всі ці штуки туторіали, можна вивчити форми і не перейматися. Знайдіть власний спосіб розбивання речей на форми. Спробуйте порозбивати речі у вашій кімнаті на прості форми і подивитися, що з цього вийде. Якщо у вас не виходить, почніть з простих фігур, а далі вчіться поєднувати складніші, і ви обов'язково доб'єтесь певного прогресу у малюванні. Форми бувають пласкі та об'ємні. Більшість об'єктів, які ми малюємо, об'ємні, тому ми підкреслюємо це за допомогою лінії та освітлення. Але пласкі форми можна і треба вміти використовувати. Пласкі форми також можуть допомогти вам передати об'єм, як би це дивно не звучало. Подивимось на прикладі людського обличчя. Ми можемо намалювати його, враховуючи всі можливі форми та освітлення. Але я думаю, мало хто з вас малює в гіперреалізмі і буде кожен раз промальовувати усі деталі людського обличчя. Тому можемо спростити собі задачу і намалювати тіні на обличчі умовними пласкими формами. Ми все ще впізнаємо, що там намальовано, і побачимо об'єм. Зрозуміємо, з якої сторони йде освітлення. Тому під час малювання освітлення дуже допомагає так спрощувати форми, тому що ви можете передати тіні, майже не промальовуючи деталі, і зробити їх виразними і зрозумілими глядачу. Подивимось на прикладі. Якщо об'єкт, який ви малюєте, знаходиться у тіні весь, і на нього падає різкий промінь світла, то те, що в тіні, буде промальовуватись детальніше, а те, що на сонці, майже без деталей. Але якщо навпаки оточення в цілому світле, але у нас є різка тінь, то там, де падає світло, ми будемо промальовувати дуже детально, а тінь навпаки. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. Тож знання форм допомагає як і розуміти малювання складних форм, використовуючи прості, так і навпаки спрощувати вже складні до більш образних. Далі поговоримо про деформацію форми. Важливо зазначити, що коли форма знаходиться в перспективі, вона змінюється, вона виглядає не так, як ми звикли її бачити. Наприклад, прямокутник в перспективі виглядає як трапеція якась. Щоб навчитись легше малювати фігури в перспективі, тримайте в голові, що є точка горизонту, до якої сходяться всі лінії фігури. На малюнку може бути декілька точок горизонту. Але спочатку спробуйте малювати в перспективі фігури окремо, а потім вже намагайтесь комбінувати їх між собою і додавати інші точки горизонту. Якщо ми продовжуємо тему деформації фігури, то вона змінюється у русі. Тому, деформуючи фігуру, можна передати рух та динаміку. Якщо ви дивитесь якийсь мультик або аніме, особливо якщо вони відмальовані покадрово, то якщо ви поставите на паузу в якийсь момент руху, то ви побачите, наскільки деформується зображення. Такий прикол можна багато побачити в Наруто, бо там дуже ліниво малювали анімацію, зате вийшов наглядний приклад деформації фігури в русі.
Далі поговоримо про лінію. Лінія – це також форма, яка напряму впливає на об'єм та динаміку малюнку. Лінії бувають більш прямі й статичні або динамічні. На відео побачите різницю. Динамічні лінії, які змінюють товщину, допомагають краще передати рух та об'єм. Якщо ви розмиєте деякі лінії, вони допоможуть передати м'якість об'єкту. Чіткі рівні лінії допомагають передати щось тверде та статичне. Щоб передати об'єм за допомогою лінії, ми маємо штрихувати фігуру по формі. Хорошим прикладом є циліндр. Горизонтальні лінії будуть йти по колу і міняти товщину, залежно від розташування. Чим ближче до нас, тим товще буде лінія, і навпаки, чим далі, тим тонше. За допомогою цього ми передамо об'єм фігури. А от вертикальні лінії будуть прямими, щоб передати висоту та твердість фігури. Також варто зазначити, що всі художні школи кажуть, що краще не штрихувати під кутом 90 градусів, бо це типу не прикольно, не цікаво, 0 із 10. Тому якби намагаємось під різними кутами комбінувати штрихи. Я вважаю, це важливо було зазначити, хоча, на мою думку, малювання ж є не тільки академічним, тому якщо це якийсь ваш стиль, то, мені здається, доречно може і під прямим кутом штрихувати. Йдемо далі. Форми допомагають нам не тільки передавати об'єм та малювати складні деталі. 2D-фігури також допомагають передати певний настрій у дизайні персонажів та в оточенні в мультиплікаційному стилі. Круглі та овальні фігури допомагають нам передати м'якість характеру. Найчастіше їх використовують при зображенні добрих веселих героїв. В аніме стилі у таких героїв зазвичай дуже великі, по-дитячому круглі очі, а от трикутники та гострі кути асоціюються з ріжучим, тому за допомогою них часто передають злодіїв, агресивних персонажів. Але трикутник може використовуватись також на позначення чогось рухливого, швидкого та енергійного. Квадрат та прямокутник передає більш статичний настрій. Персонажі, в основі яких лежить квадрат, зазвичай не дуже рухаються до змін. Вони вперті, важкі в плані характеру і стоять на своєму як камінь. Також форми можуть допомогти нам образно передати композицію малюнку. Малюючи простими фігурами, ми можемо зробити одразу декілька скетчей композицій, щоб обрати найкращу для себе. Таким чином ми зможемо обрати найкращий варіант для малюнку, майже не витрачаючи на це часу. По теоретичному матеріалу на сьогодні, в принципі, все. Зараз я спробую намалювати персонажа з використанням більшості порад, які я сьогодні розповіла, щоб узагальнити знання і показати поради на наглядному прикладі. Спершу я використовую прості форми, щоб збудувати для себе фігуру дівчини. Обличчя намалювала тут суперпросто, щоб не робити на ньому акцент. Використовую штрих по формі, щоб передати об'єм та деякі тіні. На одязі розмиваю лінії там, де хочу передати м'якість, та використовую чіткі лінії там, де мені такий ефект не потрібен. В деяких місцях, де хочу передати тінь, малюю простенькі форми сірим кольором. І у нас виходить ось такий невеличкий скетчик на узагальнення.
На цьому на сьогодні все. Я спробувала простенько розібрати цю тему. Сподіваюсь, було все зрозуміло. Дякую вам за увагу та великий актив під минулими роликами. Я дуже рада, що вам заходять мої відео та буду намагатись робити більше. В описі ви знайдете посилання на канал Андо Камі та мої соцмережі. Якщо ви хочете посприяти покращенню якості контенту на цьому каналі, то можете перейти по посиланню в описанні та кинути копійочку на мою банку моно, щоб я змогла купити собі якийсь мікрофон, а то диктофон не радує. Ще раз вам дякую за увагу і до побачення. До наступних відео.
My hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let